В цьому році щось риєм-риєм, а це сьогодні тільки щось вирили більш достойне, що має якийсь вигляд. Дуже низька урожайність. Воно не дарма, дуже було сухо. Е, сорт Роко поряд Сабріна. От доволі рясненькі. А далі пройдемося, там, де було більше вологи, побачимо результат Сабріни. Просто неймовірно. Там сипеться з транспортера. Там бадилячко сухіше, а йдемо сюди, бачимо зеленіше. Тут більше вологи і відповідний результат. Ось які баламбелики, як нога. Викопаний один рядок цього сорту Сабріна, він аж до краю. Ну, дуже здорова картопелька. Як відкликається на вологу. Ось бачимо, бадилля зелене. До речі, оце правильне відмирання. Якщо листя сохне, а бадиллячко стається таке зеленкувате, потім воно засихає без признаків захворювань. Це означає, що все good. Дивіться, яка красота. Всього-навсього трішки більше вологи. Я не скажу, що тут прям мочило, а просто більше, бо там кругом пісок. Тут виходить попарні рядки, тут викопали два вже, а це копається третій, воно сипеться за трактором. Яка красотінь. Картопля. Не було коли косити цьому році, пізня посадка, то бадилячко осталося. Але нічого страшного. Хворіб таких помітних немає, просто помітно засохла, а саме стебло сталося зелене.